На жаль, ми зараз маємо приклад саме популістичної партії динозаврів.
Бігає до Ірини Геращенко, просто не може втриматися, щоб її запихали в стрім.
Тому я буду доволі довго тут стояти.
Психіатри, люди підходять, виривають.
І не, ви можете говорити про психіатрів, але ви як популіст, вже буквально десятки років конкретно, конкретно за популізм, ви не можете таким чином.
А чого ви сюди приперлися? От скажіть, будь ласка. Чого ви сюди приперлися? Вас хтось рухав? Ви пропонували вбивати військових. Ви пропонували вбивати військових за непослух командирам. Давайте про це поговоримо.
Де я був?
Ви пропонували законопроєктом вбивати військових, карати смертю.
Давайте ми згадаємо законопроект, який просив мене Валерій Федорович подати відповідно відповідальності військових.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, от конкретно, що ви подали? Не спихайте все на Залужного. Ви подавали законопроєкт, ви пропонували вбивати військових.
Я не спихаю, конкретно це просив.
А, вже тікаєте, та? Вже тікаєте?
Відьмаки, треба брати з собою в парламент святої водички, попити святої водички.
Вже вертається, вже вертається.
Тому що, ви знаєте, тут треба
Пані Ірино, вона не може без вашого стріму, просто вмирає.
Дивіться, ви бачите пустий парламент.
психіатри просто потрібно для того, аби
Це
Пустий парламент
проводити,
ваші слуги не доходять?
позакрилося.
знаєте, ліку. Але таке дуже важко умовах
Позбавляється популізму. Ви останні динозаври цього популізму.
Ні, ви, ви цей парламент позбавляєте парламентаризму і абсолютно здорового глузду.
приходиться працювати. Ви знаєте, цей парламент позбавляє здорового глузду.
О, вона вертається, вона вертається, та.
Мені просто цікаво, скільки можна піаритися в парламенті після засідання.
Вона вертається.
Ви можете показати цю залу і сказати, що е, безпосередньо е, парламентарів немає в залі.
Ну, я розумію, ви тільки можете писати неадекватні пости, ви можете нариватися до депутатів Європарламенту.
Ви можете мене перебивати, але відповідно ви руйнуєте цю залу.
Я вас не перебиваю, я просто говорю те, що я думаю після того, як ви приперлися в нашу секцію.
Безпосередньо як популісти ви руйнуєте цю залу.
Ви приперлися в цю секцію і вам щось тут муляє.
Ви можете пройтися по парламенту і ви абсолютно вільні в своєму пересуванні.
Ви вчора підривали євроінтеграцію України.
Але конкретно ви руйнуєте парламент.
Ви вже вибачилися перед Віолою фон Крамон?
Так ось, а, ви вже відключили?
Ви вже вибачилися перед Віолою фон Крамон?
Я планую е,
У вас нав'язлива ідея. Я думаю, нав'язливі стани я вам рекомендую.
відвідувати цю секцію частіше, тому що я проти популістів.
Є, є таке місце, як Кульпарків у Львові, то вас там чекають.
Геть звідси.
Я хочу пояснити одну деталь глядачам, можливо, не всі зрозуміли. Ну, порожня зала – це рівень відвідуваності засідання Верховної зали і відповідь на запитання, чому не ухвалюється рішення. А що саме відбулося? Ірина Геращенко веде стрім в онлайні своїм підписникам, розповідаючи, що он зала порожня, показує це. І Мар'яшка Безугла, вона в черговий раз десь щось там у дівчини впало і вирішила, що вона має втрутитись в стрім іншої людини. І робила це дуже так показово, нахабно і, як бачите, настирливо. Тому ну, вона залишається такою знаковою постаттю А між іншим, там от останні кадри, ця там стояла ще така тьотя з фіолетовим волоссям, це мадам Третьякова. Це той самий дует, який подав законопроект про криміналізацію привласнення державних повноважень. Потім, як в ці дві корови тупоголові зрозуміли, реакція, яка від суспільства, доволі бурхлива, то вони в якості виправдання Безугла вирішила написати, що це вона створила взагалі-то просто, так, жартуючи, інформаційну законотворчу провокацію. А ця пришелепкувата, вона навіть не уявляє, що все, що вони зробили, це подання, обґрунтування, пояснювальна записка до законопроекту, порівняльні таблиці. Все це зберігається на сайті Верховної Ради. І через годину після того, як ця тупа корова, вибачте вже, вирішила з'їхати з теми, розповідаючи, це я так пожартувала, то глядачі одразу зайшли на сайт Верховної Ради. І їй в морду лиця ткнули оці папери величезні. Ви працювали над цим законопроектом і не один день разом з Третьяковою, разом з вашими помічниками. І в черговий раз спробували з українців зробити ідіотів. Ну, не пройшло, так ми скажемо, що це був жарт такий. Насправді ніякого жарту не було. Я дійсно переконаний, що це було така проба пера, ініційована Єрмаками і ефективними менеджерами. Бо їм дуже не подобається, що люди з іншою точкою зору, люди, які критично налаштовані по відношенню до чинної влади, люди, які критично ставляться до діяльності президента Зеленського, ці люди спілкуються з іноземними партнерами. Наших оцих зелених вежливих людей, їх дуже це нервує. І от це, ця спроба реалізувати подібний законопроект, <clears throat> це є наслідок такої болючої реакції, яку викликають в Офісі президента спілкування опозиційних, в першу чергу, звісно річ, політиків, і не тільки політиків, з іноземцями різного рівня. <laughs> Свято місто пусто не буває. Я сьогодні на цю тему ранком розмірковував і щодо звільнення Шефіра. Між іншим, я так досі не отримав ні від кого відповіді, а хто в останній раз і коли взагалі щось чув про Шефіра. А цей героїчний друг Зеленського, він взагалі в Україні?
А як триває слідство з найвідомішим замахом на життя найсвятейшого друга, найсвятейшого президента? Це ж на Шефіра був замах. І кращий друг Баканов обіцяв за два дні все, всіх знайти і повісити, і розстріляти. Як там воно відбувається? Тиша. А скільки вже років минуло? Тому звільнення Шефіра – це, ну, з, з, з моєї точки зору, це просто ні про що взагалі. Так само ні про що, абсолютно, як і так звана кадрова революція, яку зараз здійснює Зеленський з призначеннями і звільненнями і секретаря ер ен бе о, і оцих е, заступників е, Офісі президента. Е, це все буря в стакані. Я у себе виклав е, відео, відоме воно було популярним в дев'ятнадцятому році, коли е, там, де Зеленський крутить три пластикові стаканчика з кульками, начебто він той аферист-наперсточник, і розповідає там, типу, кручу-верчу, обмануть хочу. То оце фактично ілюстрація всіх цих кадрових революцій Володимира Зеленського. Бо все залежить не від кольору стаканчиків, вони білі, чи зелені, чи бордові, а від того, хто їх крутить. Що рік тому крутив один той самий Зеленський, що два роки тому крутив Зеленський, що зараз їх крутить Зеленський. І від зміна місць доданків сума не змінюється. З порожнечі не виникає щось. З порожнечі може виникнути виключно порожнеча. І згідно дуже вдалого, з моєї точки висловлювання, зору висловлювання, кажуть навіть, що це таке вільне трактування одного з законів фізики. Міцність ланцюга вимірюється міцності найслабшої ланки в цьому ланцюгу. Ну, якщо взяти ланцюг, да, на розрив, наприклад, то відповідно він рветься там, де найслабша ланка. От саме прочністю найслабшої ланки і вимірюється міцність самого ланцюга. То з моєї точки зору найслабшою ланкою в ланцюгу під назвою «Українська влада» є президент Зеленський. І, і цим все обумовлено. І можна тусувати цю колоду ефективних менеджерів В будь-який спосіб. Головне зараз для Зеленського і його оточення викликати в українцях відчуття змін, відчуття реформ, відчуття якогось майбутнього покращення. От минулі там мільярд дерев саджали, не висадили, будували, не вибудували, війну не підготовили, але це ж минулі. А зараз от нові, чергові нові обличчя, чергові ноунейми, і вже, наскільки я знаю, розгортається черговий скандал в Міністерстві оборони. Там на посаду керівника департамента намагаються призначити жіночку, яка не просто no name, no досвід, а яка ще й <laughs> начебто має російський паспорт.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.